Там на бірке непонятно, наскільки він вольт, но він, кстати, став, піджався, хоч у нього і корпус не отакого типа, а отакого типа. Ну це вообще там десь дев'ять чи дванадцять вольтовий, оце він здоровий. А отой трьохвольтовий. Там обычно три-п'ять вольтовий чи шість. Вони в плеєрах стоять, в аудіо. Е, І він і не має оцієї верхушки, типа, і він коротше, але він там якось став, піджався і ось крутиться, і ось. То есть його з толкача не надо, і в принципі работає. Я в машину отакий ставлю вентилятор. Крильчатку самодільну зробив. І в машину вже год по три-п'ять работає отакі моторчики. Потом щётки, конечно, з'їдаються. Но там, кстати, щётки не угольні, а такі якісь м'ягенькі. Ну, в магнітофонах такі моторчики роблять дуже довго. То есть це можна со старого плеєра чи касетного магнітофона витягнути. Ну, в касетних магнітофонах отакі здорові. А це з маленького плеєра, наверное. Це я колись на O L X купив. Отакий купляв моторчик і маленький отакий купив. Ось маленький став сюди, нефиг делать. Хоча я отаких заказав уже п'ять штук. Отаких уже п'ять штук заказав дешевих. Е, м, Вони без угольної щётки, і поэтому щётки тут здихають. На цьому я колись щось підпаяв, там контакта не було. А сейчас, похоже, щётки згоріли. Сейчас розберу. Ага, розібрав. Щётки, в принципі, ще на місці. Латунні, вони вже он диряві. Латунні щётки, но він щось не крутиться. Щётки на місці, но він не крутиться. Щось там. А, ламель одна отпала, ось. Перетерлася ламель одна, конечно, він робити не буде. І вообще отакі моторчики маленькі, вони вообще написано трьохвольтові. А сюди ж дається, по-моєму, до п'яти вольт на цей моторчик. От йому і хана настала. То есть тут ламелька здохла на, на колекторі. Вот. А вообще отакі штуки продаються з угольною щёткою. Це латунні прості щётки. Видно? Видно. Просто латуньки. А є з угольним наконечником, так вони продаються п'ятдесят гривень штучка на Аліекспресі. Оця хрень з, ла- з угольним. А такий моторчик, типа хороший, вісімдесят гривень. Отакий моторчик вісімдесят гривень, типа хороший з угольними щётками. А я купив обичні, е, там, по-моєму, на шістдесят гривень п'ять штук. <laughs> Така разница. Ну, а тут чого, он сам трогається, сам работає. Посмотрим, скільки виживе той моторчик.
Кстати, це я сейчас поставив моторчик. Такий моторчик стоїть ось тут. Він тоже он п'ять вольт і від п'яти до дев'яти даже считається. Оце тут такий широкий, вузенький моторчик стоїть. Маленький. І він, в принципі, хорошо маслає. Оцих у мене два штуки таких вентилятора. Єдине, що перший був більш качественна сборка, чорний. А оцей я купив на Алі. Він сразу вибрирує, во-первых, то есть крильчатка не сбалансирована, вибрация йде небольшая. Во-вторых, э, скорости дуже-дуже слабо регулируются, то есть чуть больше робиш, почти ничего не меняется. Вот. А так, в принципе, работа. Аккумулятор вставив, съемный аккумулятор. В принципе, вставив і работає на дві тисячі емкости. В общем, проблема в моторчиках. Оцей очиститель электрический, що насадку сюди одіваємо, і ванну мить можна і все таке. Ну, він проработав, не знаю. В общем, если взять, то даже час не проработав, наверное. Ну ладно, пускай час там, ну пять минут я раз мив, другий раз пять минут. От м- на мангал цю барбекюшницю, решетку чистили, там, ну пускай пять минут. Ну, даже час він не проработав. Уже щётки погоріли. Щётки погоріли, колектор уже похерений. Вже погризаний колектор, моторчик уже, ну, вони вигнуті були, це я їх тільки що підравняв. Короче, <laughs> моторчику хана. Акумулятор заряджений, я вам додав два акумулятора в паралель зробив. Думав, все хорошо. І вода сюди не попадала, смазка тут була, і здох моторчик. Я включаю, він димить даже. Дим іде. <laughs> Ну то може там или замкнуто, или я не знаю. Так, а в оцю машинку для чистки электрическую моторчик задымел. Старий моторчик задымел. Щётки підгорівші, ну і вообще він димить, згорів. І я знайшов такий самий моторчик по розміру, тільки оська длинше трошки. Ну, то, я думаю, не критично. Е, І тільки тут железный этот, там щётки, я думаю, получше. Найшов отут в старой счётной машинке корейської. Правда, моторчик тут, судя по батарейкам, дев'ятивольтовий. І він крутиться.
Тяга хороша у нього. Тормозиш, а тяга ого-го. Но він, м, похоже, дев'ятивольтовий. Не написано напряжение. Ну, він, похоже, дев'ятивольтовий. Цей быстрее вращався. То есть, возможно, медленно крутиться буде. Не знаю. Ну, сейчас попробую його ставити. Ще й отверстия трошки не совпадають. Ну, это тут он, вони різні є отверстия, куди кріпити. Вот. А з вентилятора вообще ще менший моторчик. То есть, вообще цей моторчик можна на вентилятор поставити. Хороший буде дванадцятивольтовий. А це вообще міні-моторчики. О, та ні, тут обороти маленькі. От трьох вольт. Тут параллельно дві банки стоїть. Надо дев'ять вольт. Це тут надо дві последовательно, два С робити. Или повышать напряжение, или, или другий моторчик. Це дев'ятивольтовий. Чого тут не написати, який вольтаж у нього? Медленно він дуже крутиться. Так, через повышайку эм тэ тридцать шесть ноль восемь повысив напряжение до одинадцяти. О, тепер він круте при одинадцяти вольтах быстрее. И тяга, конечно, така, що фиг остановишь. То есть моторчик вообще слабооборотный, но мощный. Ну, попробуем ним работать. Чи видержить довго ця МТшка. Ну, места тут дофига. В принципе, такий моторчик можна тоже заказать и купить. Но хороший гривен сто на Алі стоїть такий моторчик. Е, тільки щоб обороти були. Оце отакий. Короче, места тут дофіга, МТшку обмотав каптоном і зараз закриваємо і сравним. Ну, оце получилось те, що у нас зараз получилось. Медленно, конечно. Медленно, но він мощний капець. А оце той, що штатний моторчик. Це трошки друга, але там моторчик стоїть такий самий, як ото накрився. Де там воно? Ну, тут быстрее, конечно. Быстрее намного. То есть моторчик просто больше оборотов тут. Ще неизвестно, скільки МТшка там видержить. Фиг остановишь.